Вітаю! У черговому відео ми розповімо про рішення, ухвалені судами України за період із 8 по 12 серпня. Так, Броварський міськрайонний суд Київської області ухвалив вирок чоловікові, котрий під час тимчасової окупації Київщини надавав окупантам інформацію про місцевих мешканців, зокрема правоохоронців та військових, передавав ворогу інформацію про розташування блокпостів територіальної оборони і допомагав учиняти акти мародерства. Суд визнав його винуватим у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану, та призначив йому покарання у вигляді 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Російського танкіста, який 26 лютого цього року вистрілив у житловий багатоповерховий будинок у Чернігові, внаслідок чого було зруйновано декілька квартир, Деснянський районний суд міста Чернігова визнав винуватим у порушенні законів та звичаїв війни і призначив йому покарання у вигляді 10 років позбавлення волі. Старокостянтинівський районний суд Хмельницької області визнав радника міського голови однієї з місцевих рад, який публічно заперечував факт збройної агресії Російської Федерації проти України, винуватим у колабораційній діяльності. Вироком суду його позбавлено права обіймати посади в органах державної влади, державного управління, місцевого самоврядування або органах, що надають публічні послуги, строком на 15 років. Петропавлівський районний суд Дніпропетровської області ухвалив вирок громадянинові України, котрий передавав спецслужбам Російської Федерації інформацію про розташування позицій підрозділів Збройних сил України, Державної прикордонної служби та Національної гвардії у місті Лисичанську та коригував ворожий артилерійський вогонь по місту. За надання державі-агресору допомоги у веденні бойових дій проти ЗСУ чоловікові призначене покарання у вигляді 12 років позбавлення волі. Упродовж минулого тижня на розгляд Верховного суду надійшло 1452 справи, а розглянуто 1285. Зокрема, Касаційний кримінальний суд залишив у силі вирок колишньому очільнику однієї з райдержадміністрацій Хмельницької області, якого засуджено за одержання неправомірної вигоди до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна, окрім житла, а також позбавлено права обіймати посади в органах державної влади строком на 3 роки. Касаційний господарський суд розглянув справу, у якій фармацевтична компанія «Novo Nordisk», один із найбільших постачальників лікарських засобів для лікування цукрового діабету, проблем затримки росту та гемофілії, оскаржила рішення Антимонопольного комітету України про накладення штрафу за необґрунтоване завищення вартості лікарських засобів. Суди попередніх інстанцій відмовили у задоволенні позову, а Касаційний господарський суд залишив їхнє рішення без змін.
Крім того, Касаційний господарський суд сформулював висновок, згідно з яким нездійснення державної реєстрації права на земельну ділянку за органом місцевого самоврядування не є підставою для звільнення набувача права власності на будівлю або споруду від обов'язку сплачувати за користування земельною ділянкою комунальної власності, на якій розташований об'єкт нерухомості. З вами була прес-служба Верховного суду і я, Ольга Туєва.